Центр промінь, гурток "Кмітливий англійський", тема уроку "Ступені порівняння прикметників та прислівників". Добрий день! Ми розпочинаємо вивчати дванадцятий юніт. Одна із тем юніту – ступені порівняння прикметників та прислівників. Вищий ступень односкладових прикметників та прислівників утворюється за допомогою суфікса E R, і найвищий ступень утворюється за допомогою суфікса ist. Наприклад, long, longer, longest, short, shorter, shortest, soon, sooner, soonest. Коли за прикметником у найвищому ступені стоїть іменник, він вживається завжди з означеним артиклем або з присвійним займенником. Наприклад, the longest way, the happiest day, the most difficult question або з присвійним займенником my best friend. І розглянемо більш детальніше, як утворюються ці ступені. Ну, наприклад, простий ступень cold, colder, the coldest, означений артикль. Якщо е, простий прикметник односкладовий або двоскладовий закінчується на Y і перед ним стоїть приголосна, то Y змінюється на I у вищому ступені і у найвищому, і у вищому додається E R, і у найвищому ist. Happy, happier, the happiest. Якщо прикметник закінчується на літеру І, то додаємо у вищому ступені тільки R і у найвищому S T. Large, larger, the largest. Якщо прикметник закінчується на приголосну з попередньою коротким голосним звуком, то подвоюємо приголосну. Hot, hotter, the hottest. Треба запам'ятати прикметники, які змінюються у вищому і найвищому ступені. Наприклад, good, better, the best. Bad, worse, the worst. Little, less, the least. Much, many. Вищий ступень буде more і найвищий the most. І far, farther, further. The farthest, the furthest. Це треба запам'ятати.
І зверніть увагу, прикметник old, вищий ступень older і elder. Older – старіший і elder – старший. І the oldest і the eldest, тобто самий старий і самий старший. Двоскладові та багатоскладові прикметники утворюються вищий ступінь за допомогою слова more перед прикметником і у найвищому ступені the most. Ну, наприклад, difficult, more difficult, the most difficult. І прислівники, які закінчуються на ly, наприклад, quick – швидкий, quickly – швидко, quickly, less quickly і the least quickly. І запам'ятайте прислівники, які змінюються у вищому і найвищому ступені. Наприклад, well, вищий better, best, badly, worse, worst, much, more, most, little, less, least, far, farther, further, farthest, furthest. І знов-таки наголошую, найвищий ступень вживається з означеним артиклем the. Дякую, до побачення.